Хотіли росіяни блекаут, отримали росіяни блекаут, але не в Україні, а у себе. Атракціони ще ті. Дональд Трамп наважується передавати томагавки, так видається, бо втомився, що російський диктатор його ігнорує. Про все це говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Принагідно нагадаю, що ви можете дивитися трансляцію нашу в прямому ефірі Ютуба 24, а також Ютуба пана Тараса, на який я вас закликаю перейти, підписатися, будь ласка. А ще до того, як ви якраз дійдете до посилання на Ютуб пана Тараса, якщо ви нас дивитеся не там, а на Ютубі 24, ви можете пройти повз курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» і підписатися на нього, бо ж не можна просто так прочитати і не перейти. А це дозволить вам отримати 500 фраз, потрібних для того, аби отримувати користь для себе від перемовного процесу, 10 уроків, різні методи тиску на супротивника, але такого вигідного вас, на перемовника. Тож, будь ласка, не пошкодуйте, підпишіться. І хочу подякувати всім і кожному, хто долучився до мого збору, який ми вже з вами закрили. Буквально за 3 тижні ми зібрали більше навіть ніж 430 тисяч гривень на автівку Nissan Navara для спецпідрозділу «Гурмоу Кракен». Ми всім колективом і я безпосередньо дякуємо кожному нашому глядачеві, небайдужим, який долучався. Скоро, буквально сьогодні, пройде розіграш 16-го айфону, як ми обіцяли. Про всі результати ми повідомимо, а також подивимося, як нам дякують наші бійці. Тож, будь ласка, стежте і за моїми ефірами, і за нашими спільними також. Пане Тарасе, ну що ж, а тепер давайте почуємо, я з самого ранку <laughs> насолоджуюсь навіть з вечора. Як звучить так смачно Белгород, отак, їм там подобається, просто так по Успенській ідуть, прошу.
Вот это аттракцион! Да, остановили!
Это увлекательный був атракціон, тільки проблема в тому, що ми ж не шутимо. Вони хотіли нас атакувати, атакують, а ми б'ємо у відповідь. Романтичний настоящий Гладков, губернатор регіону, в якого настоящі проблеми уже не перший рік поспіль, пише так: «Музика вічна, як і героїзм наших музикантів». І на кадрах демонструє, як виступають артисти тамтешньої філармонії во время атаки українських бойовиків. Це нас з вами. Музиканти продовжили грати навіть після того, як в будівлі стало темно під світло ліхтариків глядачів. Ну що ж, як ви думаєте, оцей атракціон, наскільки він росіянам додає бажання кататися на путінській двіжусі?
Ні, там проблема в наступному. Там от, ну, блекаут, немає світла, немає води. Тут інше питання. Спробуй тепер запустити генератори, які працюють на паливі там, так? <laughs> Тут виявляється, що і палива немає, тому що Україна активно над цим працює. Ну, змагайтеся, змагайтеся. Ну, це правильна демонстрація сили, так? От як Зеленський, знаєте, попередив, будете бити, буде блекаут в Москві. Не вірите? Ну, дивіться от на конкретні дії. Це, до речі, теж тактика ведення жорстких перемовин, так? Коли ти створюєш важелі тиску на супротивника конкретними діями, а потім запитуєш, ну що, от що тепер переходимо в конструктивну розмову, чи далі будемо рухатись, так? Тобто в будь-яких перемовинах важливо, наскільки у тебе є кількість важелів тиску на свого опонента, і через які він буде змушений робити те, що тобі потрібно в першу чергу. І змушувати його робити, виходити на такі перемовні позиції, які дозволяють вам обстоювати перемовні позиції. Ну, в бізнесі це зазвичай мається на увазі, наприклад, ти контролюєш дистрибуцію або якийсь товар якийсь унікальний. Тобто, чим більше у тебе таких важелів тиску на свого супротивника, тим більш конструктивна йде розмова і більш спокійна йде розмова, яка в тому числі дозволяє тобі досягати своїх успіхів. А так і тут. Дивіться, вони ж активно зараз бомбардують українські міста. Просто це не дуже видно, наприклад, по Києву вони не дуже це роблять. Ну, я знаю, наприклад, Чернігів активно зараз атакує тамошня ТЕЦ, там теж у людей немає світла і води періодично. Ну, Україна продемонструвала, що в цю гру можна грати вдвох, так? Далі, що там у нас поряд є? Є ще Курськ поряд, Білгород, не Білгород, там Брянськ є поряд. Почнуться тренування спочатку з цього. А там і до Москви може дійти, може до Ростова, тобто до тих міст, які поки поряд з нами знаходяться, так, і так далі. Так що це, а уявіть собі на вулиці, враховуючи те, що в Росії все ж таки це більш північна країна, на вулиці, наприклад, мінус 20 чи хоча б мінус 10. От, і тоді ви будете не тільки музичкою грати там, да, тільки це буде музичка не та в органному залі, а буде просто похоронний марш.
Ну там. А ви давно казали, що в них там холодно, і коли настануть холоди, то ці проблеми будуть виникати. І ви праві, пане Тарасе, що заправити ж ну нема, нема, як в дитинстві казалося. Так в них от, значить, на заправочках така ситуація наступна. Все по нулях, або <laughs> глядіть, або просто темне, або виключено. Ну, не працює. Я вже думаю, що більше 400 автозаправок на Росії не працюють, найбільші проблеми на півдні, тимчасово окупованому Криму, але і це ще не все. От читателя. Народ, у нас в городе завелись крысы-сосуны. Сегодня ночью у моего автомобиля на Волгоградской 12 был слит бензин. У меня есть кадры с видеонаблюдения <laughs> крыс-сосунов. Материал передан в полицию. Не хватает, каже, на бензин, идите работать. Але проблема в тому, що не вистачає самого ж бензину. Дивіться, тепер ще й нашестя крыс-сосунов по території Російської Федерації.
Ну, знаєте, це росіяни ж хотіли жити в Радянському Союзі. Це пригадується, як воно було. Просто ті, хто, ну, вже просто виросло покоління, яке, ну, не пам'ятає, як це було в Радянському Союзі. Тоді маленьким був, я просто <laughs> пам'ятаю, що це був <laughs> тоді якраз <laughs> страна сосунов, там не тільки страна советов, а страна сосунов була. А чому? Тому що якраз через відсутність бензину, ну і не було ж там, знаєте, там якісь ось там помп таких перекачувальних і все інше. А так майже <laughs> такими навичками сосання, так, володіли майже всі водії Радянського Союзу. Причому чоловіки, так? <laughs> Чому? Тому що для того, щоб перекачати в дійсності з бензину, то отак от шланг вставлявся, да? А потім для того, щоб там йшло, ну вони фізику, правда, знали, треба було спочатку бензин на себе, ну, витягнути, а потім він почав текти. Ну, це фізика, тому що зверху вниз він міг в каністру падати. Причому багато хто навіть встигав заковтнути цей бензин, тому що ти ж не знаєш, коли <laughs> він буде це. Так що це Радянський Союз, це повернення до скреп, з чим я їх і вітаю. Таке буде повсюдно, враховуючи, знаєте, що реалії Росії, там же ж крадуть всі один одного безбожно, без будь-яких проблем. Так що я думаю, що це тільки початок. Це, <laughs> знаєте, коли от зетніки часто турбуються, говорять, що от дефіцит бензину може спричинити таку саму ситуацію, як відсутність хліба от в 17-му році саме в Санкт-Петербурзі, тодішній столиці. Так і тут, ви бачите, воно має такі от явища, такі, починають красти, так, починаються бійки. А це передумова для гарної громадянської війни, коли вони один одного будуть видирати той бензин, тому що, на відміну від Радянського, чим відрізняється ще Радянський Союз, наприклад, від нинішньої Росії? А тоді машин було менше, значно менше. Тоді ж все не було імпортних машин, а тоді, ну, машина це була реально розкішшю. Ну і від собі, наприклад, «Москвич», якщо не помиляюся, коштував ну, десь чи 7 тисяч рублів, от зараз точно не пам'ятаю, це при середній зарплаті 200 рублів, так? Ну і від собі це яка розкіш була. І машин не так багато була, і споживання, відповідно, палива було значно менше, ну, принаймні для потреб конкретних людей. А зараз все ж таки в Росії на родину, ну, точно є автомобіль, так, і це не така велика розкіш. І тепер уявіть собі, це ти позбавляєшся цієї розкоші. Так що можна їх привітати з цим. Це дуже гарно, в дійсності, гарно такі, знаєте, цеглинки в гарний громадянський конфлікт через відсутність палива. Так що треба продовжувати в такому ж вигляді.
Продовжувати далі нищити їхні НПЗ, вони йдуть все ж таки в осінь, а споживання палива буде зростати у них в осінньо-зимовий період. Ну і так далі. Можна їх привертати, вони повертаються в той Радянський Союз, до якого вони дуже прагнули.
Вони зможуть навчитися цілими житловими комплексами, в принципі, отримати нові оці навички здобуття бензину. В Сочі в житловому комплексі перегоріла одна буква, і вночі фасад тепер світиться так, що там явно потрібна не лише допомога електрика, але й маркетолога. Ну і отак ось, навіть власний будинок ні в що не ставить росіян. І вони їм посил, дивіться, що робити і чому вчитися.
Оце в дійсності, от часто говорять, чи можна ввалити Росію всередину. А от таким чином, я думаю, що це може створити такі передумови. Чому? От чим все ж таки от Радянський Союз відрізняється від нинішньої Росії? Тому що Радянський Союз, а люди іншого життя не бачили в Радянському Союзі. Вони ж замкнені були в одному просторі, нікого ж за кордон не випускали. Так, випускали, якщо ти працював на КДБ. Ось в капіталістичну країну взагалі було неможливо пробитися без конкретної печатки і так далі. А от росіяни, вони ж 20 років жили все ж таки в відносній стабільності. І причому я впевнений, що це був найкращі часи взагалі за все існування Російської імперії за останні 400 років, коли реально рядовий громадянин, ну, особливо, ну, там в містах, припустимо, Росії, вони мали більш-менш такий рівень життя, ну, який, звичайно, відставав від східноєвропейського рівня життя, але, ну, не так вже й дуже через саме ці високі ціни на нафту. А тепер, виявляється, треба засвоювати, згадувати ці навички, да? І якось це, я думаю, багатьом не дуже сподобається. А от враховуючи, що там інші історії виникають, оце, як знов таки, я пригадую, як це було в Радянському Союзі. А в Радянському Союзі це було так, коли, наприклад, деякі регіони володіли якоюсь кількістю продовольства, яке для них було, ну, щоб годувати людей, вони просто забороняли вивозити продовольство за кордони власних областей, республік тоді в Радянського Союзу, тому що ну, місцеве начальство, використовуючи, знаючи, ну, цей інстинкт самозбереження, розуміло, що морди будуть бити їм, якщо не буде достатньої кількості продовольства. Так і було. Так і тут можуть виникнути ситуації, коли, наприклад, регіони, які виробляють бензин, будуть просто не допускати вивезення зі свого регіону. А далі що починається? Починають з інших регіонів приїжджати в цей регіон, щоб купити бензин. Вони починають забороняти іншим з інших регіонів купувати цей бензин чи паливо. І, відповідно, починається розпад фактично єдиного економічного простору, як це було в Радянському Союзі. А далі, от те, що я теж бачив, В цих пабліках російських, наприклад, в Дагестані дуже обурювало, що ціни на бензин чи на дизельне паливо у них вище, ніж, наприклад, у Москві.
Угу.
А це означає несправедливість. Бо в Радянському Союзі ж такого ж не було. Не було ж інтернету, нічого не було. Ти не знав, наприклад, як живе не те, що сусідня республіка. Ти не знав, як живе сусіднє місто, тому що все ж через газети було. А тепер інформація швидко перекидається, що де як ти приблизно розумієш, так? І це зупинити ніяк неможливо, або там через Телеграм, або через інші речі. Так що треба продовжувати далі. Всі спецслужби наші повинні працювати. Мадяр правильно це робить, Малюк правильно робить. Чим більше буде у них таких катастроф, тим краще для нас. Нас же цікавить гарний громадянський конфлікт в Росії. Нас же не цікавить, коли вона зупиниться по лінії розмежування. Там, да? Нас же це взагалі існування Росії в Україні взагалі не потрібно. Нам потрібно створення максимальної кількості, максимальна кількість цих повинна бути максимальна кількість таких мікроконфліктів, які можуть перерости в гарні громадянські війни, ну хоча б за паливо. Ну, це важливий важливий момент, так, щоб там злочинність зростала, щоб вони билися за елементарні речі, за тепло і паливо. Я вважаю, що тут це ключові моменти.
Угу, да, та я думаю, що воно і буде. Друзі, нас вже майже 1000 людей. Нагадаю, прямий ефір Ютуба 24, Ютуба Тараса Загороднього. Весело у нас, <laughs> кажуть наші глядачі. Ну, а що ж нам сумувати? Росіянам теж, у них теж уже весілля, атракціони, концерти, нові курси і навички. А якщо ви хочете навчитися перемагати в переговорах і отримувати для себе потрібні результати, знати, як поводитися із візаві, то курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту» саме для вас від пана Тараса. Активне посилання в описі під цим відео. І попрошу вас тепер, друзі, заходьте в нашу рубрику YouTube Shorts. На YouTube 24 ми запустили такий дещо новий формат. Подивимося, як він буде працювати. Там вже є нове відео зі мною, але і з вами теж, тому що під ключові теми, які я обговорюю, я збираю ваші саме реакції і озвучую їх там на проблеми Російської Федерації, де все йде за планом, але за нашим планом. Отак ми і будемо розбирати. Там заходьте, про Кеосаянчика поговорили ми, і ваша реакція взяла на те, куди ж він дійшов, <laughs> не до Києва, а до Кобзона, і що могло стати причиною його останньої ходи. Тож, будь ласка, активно залишайте під цим відео коментарі, коли вже в записі нас будете дивитися теж, і діліться своїми думками про те, скільки має бути блекаутів в Росії, чи навчаться вони ось цим новим навичкам, і чи правда вони їм допоможуть, чи як мертвому припарка. Бо ж цей талант теж дано не кожному. Ми рухаємося далі до того, що зможе Росію ще більше нагинатися до землі і до пекла, тому що Сполучених Штатів Америки точно прокинулися, до цього закликають і росіян, але вони іще не розуміють. Принаймні, Принаймні, хто б міг подумати, віце-президент США Джей Ді Венс. Від нього лунає така риторика, що ми цього не те, що в лютому уявити не могли, ну але, напевно, ще й місяці півтора-два тому. Джей Ді Венс говорить про те, що Росія не йде ні на які перемовини, про те, що вони мають прокинутися, усвідомивши, що вони не мають здобутків, а мають лише втрати, і що адміністрація Штатів розглядає навіть надання Україні томагавків. Такі розмови дедалі гучніше, остаточне рішення за Трампом, але вони вже на столі. Давайте слухаємо Венса і повернемось.
Трамп каже: дивіться, російська економіка в занепаді. Росіяни не отримують багато виграшу на полі бою. Їм, очевидно, час прислухатися до його палкого заклику і сісти за стіл переговорів, щоб серйозно поговорити про мир. США залишаються відданими миротворчій цілі, але для танго потрібні двоє. Росіяни відмовляються проводити будь-які тристоронні зустрічі, на яких президент або інший член адміністрації міг би сісти за стіл переговорів з росіянами та українцями. Наша думка полягає в тому, що ми хочемо миру просто зараз. Я закликаю росіян прокинутися та прийняти реальність. Скільки людей вони готові втратити ще, скільки людей вони готові вбити заради дуже малого, якщо він узагалі буде, здобутку військової переваги на місцях.
Але це ще не все. Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Фредовича з питань російсько-української війни, з питань України, каже про те, що Штати не проти, аби ми били по далекобійних цілях на території Російської Федерації і що обмежень немає. Кіта Келлога ще слухаємо і обговорюємо.
Я думаю, що прочитавши те, що він сказав, а також те, що сказали віце-президент Венс і держсекретар Рубіо, відповідь – так, використовуйте можливість завдавати ударів на великій відстані, жодних обмежень не існує. Це рішення стало важливим сигналом для Кремля, адже раніше Вашингтон обмежував використання західного озброєння лише українською територією. Нове рішення може суттєво змінити баланс сил на полі бою.
Ну, мені вже дехто каже, ну, наприклад, військові експерти, що там томагавки немає куди розмістити, що це ж треба з підводних човнів запускати або з кораблів. Але якщо політична воля буде, то це плюс, звісно. А що ми бачимо взагалі за цим рішенням? І чи дійсно оце уже, гляньте, всі, і Трамп, і Венс, і Келлог, ну це просто розворот такий. Але Європа ж має купувати томагавки в разі чого, це ж країни НАТО, чи в них вистачить політичної волі? Питань багато відкривається насправді.
Ну, давайте я вам скажу так. Коли американці ухвалюють рішення політичне, вони знаходять, як запускати <laughs> ракети, навіть якщо вони морського базування. От давайте не хвилюватись. Ну, в дійсності там історія наступна. В дійсності немає, наскільки я зрозумів аналітику, що немає цього ракет, які дають можливість запускати це суші, але є ракети «Тріумф», таке називаються. Вони, до речі, стоять зараз на Філіппінах.
Ось. Але ми повинні розуміти. Ну, по-перше, я категорично не згоден з формулюванням, вони нам з барського плеча дозволили. Там, да? Це все брехня. Ніхто в цьому світі нічого не дозволяє. Це Україна змусила їх робити так за рахунок виробництва власної зброї, так? І вони зрозуміли, що забороняй, не забороняй, ви не в біса вже чуть нічого не вирішуєте, так, в даному випадку. Тому що ми повинні розуміти, що це знаєте, у нас українці досі комплекс неповноцінності існує у нас, да, що хтось комусь дозволяє. Я вам запевняю, коли ти просиш когось дозволу бити по території, наприклад, іншої держави, взагалі когось просиш дозвіл, так, тобі в 100% із 100 скажуть, що це не можна робити. Тому що це залежна позиція. В перемовинах, особливо, якщо говорити в тому числі такі перемовини, ніколи не демонструй свою потребу в перемовинах. Ти роби, а потім подивимося, як всі навколо бігають тебе і просять цього не робити. Тоді ти виставляєш іншу умову. А що мені буде, якщо я це буду не робити, так? Це по-іншому працює в цьому світі. Так і коли він там говорить, ну дозволив, ну і що? І ми знаємо всі ці приколи з американською зброєю. Проходили, так? Ракети даємо, але дозвіл, кнопочка у нас буде. Дякуємо, дякуємо, ми це вже все проходили. Тому, знову-таки, я впевнений, що нам далекобійну зброю почнуть давати, коли у нас буде достатньо кількості власної зброї, <laughs> коли американці дізнаються, скільки коштує аналог «Tomahawk» в Україні, і що Україна зможе його постачати, наприклад, інші країни, наприклад, Європи, і передати контроль над кнопкою. Я вас запевняю, нас будуть завалювати зброю, щоб своє не робити. Так працює цей світ. Ну, наприклад, той самий «Фламінго» чи інші. Ракета середньої дальності. І чи будуть вони дешевше «Томагавка» коштувати? Звичайно, що буде дешевше «Томагавка» коштувати. А кнопочка у кого буде? У України кнопочка, і або у європейців. Ну, то вже за великі гроші. Так, і тут, знаєте, ворушіння в США почнеться зовсім <laughs> інше. Будуть знаходити, як стріляти, як давати. Тільки питання, навіщо воно нам потрібно на той момент буде? Ми повинні розуміти, що це тут вирішується виключно сила. Своє виробляти, експортувати зброю. Тому я категорично наполягаю, що треба відкривати експорт зброї, щоб входити в кооперацію з країнами, в першу чергу, Північної Європи. У них є гроші і технології. Ну, наприклад, там Швеція, Фінляндія і Данія. Їм страшніше за всіх. У них, по-перше, є гроші і кордон з Росією. Це взагалі джекпот для нас, так?
Ми повинні в першу чергу з ними кооперуватися, будувати власні ракети, не запитувати ніяких дозволів, що там. Ну, пам'ятаєте, до речі, пам'ятаєте, як півтора роки тому, коли СБУшники почали перше наносити удари по НПЗ, що нам почали кричати? Що це цивільна інфраструктура, да, голова Пентагону. Чому? Тому що США підбільшує і європейців підбільшує, що Україна диктує власні умови своєю зброєю, самі контролюємо процес перебігу війни, самі визначаємо, куди бити, куди не бити. А вони можуть тільки сказати, ну добре, ми дозволяємо, дякуємо, ми вас забули запитати.
Ну да, дійсно. Ми собі били і били, і я теж завжди прихильниця того, що демонстрація сили якраз...
Або пам'ятаєте цю історію, коли нам тимчасово вимикали розвідку, там на тиждень і не, це правда, крайнім потім голову Пентагона зробили, типу Трамп не знав там, да? А удари ж продовжились по території Росії. Продовжились. І американці зрозуміли, що вони ти тут нічого вже не зробиш там, да? До речі, багато країн одразу запропонували свої послуги, і дуже неочікувані країни, до речі. Може, після війни розкажу, які країни <laughs> сказав, а у нас є розвідка, мочіть їх далі, там, да, і так далі. Ну, принаймні, дозволяло бити. А це важель тиску на перемовинах. Є власна зброя. От чого це підбільшувало в першу чергу попередню адміністрацію, коли Україна почала робити власні дрони? Це означає, що вони не контролюють ситуацію. Вони ж звикли, ми тут наддержава, ми тут все вирішуємо, там, знаєте, крізь губу, зараз будемо вам говорити, давати, не давати. А тут якась, на їхню думку, якась Україна говорить, ні, ми так не будемо робити, ми тепер будемо визначати, куди бити, куди не бити. Це, звичайно, дуже підбільшує. І це міняє взагалі безпекову ситуацію в Центральній Європі завдяки українським ракетним технологіям. Що тепер Україна є центром впливу ЄС, військовим центром впливу ЄС. І виявляється, що в ЄС зараз три центри впливу – це Франція, Британія та Україна. Завдяки військовій силі, яка дозволяє нам теж вимагати зовсім інших речей, щодо вступу в ЄС, наприклад, щодо фінансування інших речей і так далі.
А Німеччина?
Тому що в цьому світі хто сильніший і хто може забезпечувати безпеку, той і може диктувати власні умови. Так працює світ, а не те, що хто там щось дозволяє. Там, да? Те, що говорить Ді Венс, ну, знаєте, я от слухаю Ді Венса і знову розумію, наскільки... Ну, в чому проблема американців? Тому що американці завжди конструктивні. От завжди конструктивні. Вони ніколи не хочуть воювати, так? Вони хочуть до якогось конструктиву довести. Ну, слухаєш Ді Венса, що ви там втрачаєте якісь ресурси, що російський народ втрачаєтесь, ви нічого не добиваєтесь. Ну, вони не можуть повірити, що така клініка може існувати.
Що коли Путін реально нищить країну. Ну, все вони чудово розуміють, що він нищить країну фактично, так? І тому вони намагаються якось раціональне зерно тут знайти. Ну і не можуть знайти. Ну як так можна нищити? Ти ж розбиваєш країну просто вщент.
Да. Ну, а ще Німеччина, до речі, теж також як флагмани допомоги нам, щоправда, вони ніяк не дадуть Тауруси. Ну, може, якраз томагавки.
Да, до речі, де Тауруси? Да?
А може там, де коли томагавки?
Бобік здох, да? Бобік здох, коли там кричали: ай-яй-яй, дамо Тауруси. От. Я, знаєте, у мене така була мемчик, коли сказали про томагавки нам. Я, знаєте, подумав, а навіщо нам томагавки? Ми ще Тауруси не використали всі.
Угу, ну, да. <laughs> Ну, може, вони просто є, а ми їх не помітили. Ну, да. Тут питання такі. До Німеччини вони залишаються, на превеликий жаль, хоча могли б, ну, але серед флагманів допомоги, підтримки і фінансування вони, звісно, теж присутні. Тут питань немає. 2 хвилини, бо бачу вже, що там дориваються не тільки я <laughs> до вас, а й інші люди. Ну, пан Тарас популярний, що ж тут ні дать, ні взять. Ні хотів, ні взяв, ні, а зато отримав Путін в Молдові. Він хотів там щось взяти, але взяв, як завжди, теж, власне, те, на чому можуть практикуватися учасники курсу сосунів. Значить, не вийшло <laughs> нічого в Молдові у російського диктатора. Як ви казали, власне, пане Тарасе, ну все, провалився. Чи будуть ще вдаватися до якихось спроб відкотити ситуацію?
Будуть, тому що поки там існує Придністров'я, буде такі історії, тому Україна тут повинна, я думаю, ухвалювати вольове рішення і ліквідовувати цей анклав.
Будуть. Угу. Та прийнято. Тоді навіть не да.
Ну так, чи буде, давайте так, чи у нас часто говорять, Молдова повинна запросити ліквідувати цей анклав. Ніколи такого не буде через парламент Молдови. Раз. Я думаю, що треба робити за принципом Ізраїлю. Краще, як це Менахем Бегін говорив, коли знищили цей реактор в Іраці. Краще ноти протесту без реактора, ніж реактор без нот протесту. Так і тут. Краще, ну, добре, скажуть ноту протесту. Ну, Україна через тиждень віддасть господарям ключі від квартири, займайтеся своєю країною далі. Ось, але нас повинна цікавити безпека наших кордонів і ліквідація цього анклаву там.
Прийнято, бо нам не треба ще там з півдня така двіжуха, значить. Дуже дякую вам, пане Тарасе, за день сьогоднішній. Завтра об 11 чекатимемо на вас з нашими вірними постійними глядачами, яких дуже багато на цьому ж місці. Гарного вам дня, до побачення.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова моє ім'я. Друзі, дякую, що майже 1500 людей з нами попрацювало. Молодці, всім спасибі за активність, за чудові коментарі. Ваші теж, ваше почуття гумору так само на висоті, як і наше, ну як ви нам пишете, принаймні. Залишайте свої коментарі під цим відео, коли будете дивитися вже нас у записі також, зокрема про Білгород, Сасунів і всі ці наші улюблені теми. А також підпишіться на YouTube пана Тараса, YouTube 24-го і на курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту». Отримаєте навіть більше, ніж ви собі можете уявити. Побачимося і переможемо.